Стрес, депресія, навіть шок, поганий настрій, апатія. Я проходила через це, тому знаю, що це таке і як воно впливає на тебе. Друзі, в таких станах наш організм заходить у великі дефіцити, і тому людина втрачає енергію, іноді втрачає віру, іноді їй нічого не хочеться і нічого не можеться. Так ось з цього стану можна вийти, і, до речі, без антидепресантів. У мене є такі результати, коли я людям допомогла з них зістрибнути. Тому що антидепресанти – це дуже, я маю на увазі транквілізатори, це дуже складно. Для того, щоб покращити свій психоемоційний стан, є система з натуропатичних продуктів, в яку входять вітаміни, мінерали, амінокислоти, трави, які оздоровлюють нервову систему, які знімають збудження, які заберуть панічні атаки, які налагодять ваш сон, додадуть енергії, настрою. І ви в ресурсі, і ви хочете вже щось робити, і ви дивитесь на цей світ іншими очима. Друзі, кому цікаво, як оздоровити свою нервову систему, як відновити свій глибокий, здоровий сон, як повернути собі радість життя, попри те, які життєві проблеми, історії у вас не склалися. Ви потрібні собі, ви потрібні своїм рідним, ви потрібні життю. Для того, щоб от налагодити повністю своє життя, я допоможу вам у цьому. Повірте мені, мені це коштувало а, також розуміння, як це зробити, да, і як оздоровитися, і не бути залежною від ліків, які будуть тебе постійно гальмувати, а навпаки, твій мозок працює структуровано. Я можу, <laughs> воджу машину, я не боюся сідати за кермо, тому що ви розумієте, якщо людина п'є сильні антидепресанти, то вона не може виконувати деякі функції, бо це буде небезпечно для неї. Так ось наші засоби, які допомагають повністю оздоровити нервову систему, навпаки, сконцентровують, допомагають сконцентрувати увагу, покращують пам'ять, реакцію вашу. І саме головне – психоемоційний стан, який збалансований. Друзі, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, я вам допоможу у цьому, і ви отримаєте власні результати.